Так, ну що ж, ми завершили монтаж погребу. Погреб у нас двохкімнатний, вентиляція. Така ось у нас ляда. Ми тільки цик. Ні в якому разі ми її не пускаємо. Опа. На сходи. Сходи у нас з поручнем. Опа. Все герметично, всі шви. Все проварено між собою. Такий у нас двохкімнатний погреб. Все у нас тут герметично, всі шви, все повністю, підлога теж у нас. Все герметично проклеєно. Вентиляція. Замовляйте, приїдемо і вам теж змонтуємо. Такий у нас друга кімната. Просторніше. Геть. Вообще класно. У мене, у мене особисто це перший раз я монтую двохкімнатний погреб з хлопцями. Ось замовник сходить. Все герметично, все між собою проварено. Так що ось так получилось.